Молитви всі сьогодні лиш за сина. У нього день народження земне. Колись тебе, синочку, народила, колись Господь послав мені тебе, колись було життя моє щасливе, коли ти був живим і бачив світ. І ось іду я знову до могили, на неї падає лопатий білий сніг. Той сніг лопатий болем віддає, бо день народження твоє, тебе немає. Якби ж могла, то віддала б себе, та навіть так з небес не відпускають. На тій могилі знову ллються сльози. Ти дивишся із неба й бачиш все, як важко і як звикнути не можу, що назавжди Господь забрав тебе. У мене назавжди відняв дитину, яку я досі виглядаю у вікно. Я досі ще чекаю, любий сину, хоча б у сни, щоб в сни мої прийшов, щоб в них побачити і обійняти, щоб в них сказати, як же я люблю. Як важко, Саша, на землі цій жити, та попри біль стараюся, живу. І я не знаю, що мені казати, лиш знову все запитую, за що. І хочеться у вічність полетіти, щоб привітати янгола свого. Із днем народження, земним щасливим днем, якого на землі не відсвяткуєм. Вітаю лиш молитвами тебе, бо впевнена, що їх ти точно чуєш.